У невеликому селищі, де кожен знає кожного, жила пара Марта і Андрій. Вони були різні, як день і ніч. Вона тиха, мрійлива, з любов'ю до квітів та книжок. Він енергійний, прямолінійний, з руками, що завжди щось майстрували. Але їхнє кохання було глибоке, справжнє, як річка, що тече крізь роки. Познайомилися вони на святі Івана Купала. Марта плела вінок, а Андрій, не вагаючись, кинувся його ловити, коли той плив за течією. Відтоді вони були нерозлучними. Через рік весілля, скромне, але щире. Всі казали, це любов, і вони вірили в це. Та не всі були в захваті. Мама Марти, пані Оксана, була жінка педантична. У її домі все блищало, рушники висіли рівно, а чай подавали строго в порцеляновому сервізі. Вона вважала, що Андрій надто простий і надто неакуратний. Марта заслуговує на більше, казала вона подругам. Мама Андрія, пані Галина, була іншого гатунку. Вона любила порядок, але свій, сільський, практичний. Її син мав бути головою, а не серцем. І Марта з її книжками, мовчанням і м'якістю здавалася їй слабкою. Вона не витримає життя з Андрієм, бурмотіла вона сусідці. Після весілля молодята оселилися в невеликому будинку на околиці. Андрій власноруч зробив лавку під вікном, Марта посадила троянди. Вони жили скромно, але щасливо, поки не приходили мами. Кожен візит був як ревізія. Пані Оксана заходила з порога, чому штори не випрасувані, а пил на книжковій полиці, а чай у склянці. Вона ходила по кімнатах, зітхала, поправляла подушки і, йдучи, казала: «Марта, ти маєш тримати дім у порядку, це твоя відповідальність». Пані Галина приходила з іншого боку. «Андрію, чому в тебе інструменти розкидані? І чому Марта не варить борщ як треба? Вона жінка, вона має знати, як догодити чоловікові». Галина критикувала тихо, але дошкульно.
Марта і Андрій спершу намагались не зважати, вони сміялися, коли мами йшли, і казали: «Це просто турбота». Але з часом ці візити стали тягарем. Вони сварилися не через себе, а через мам. Андрій захищав свою матір, Марта свою. І між ними виникали тріщини. Одного дня, після особливо напруженого візиту, Марта заплакала. «Я не знаю, як бути», – сказала вона. «Я люблю тебе, але я не можу жити під мікроскопом». Андрій мовчав, а потім встав, взяв її за руку і сказав: «Ми маємо поставити межу. Це наш дім, наше життя». Вони вирішили поговорити з мамами. Спершу з пані Оксаною. Марта запросила її на чай у порцеляновому сервізі, штори були випрасувані, книжки на місці. Пані Оксана була задоволена. Але Марта сказала: «Мамо, я люблю тебе, але я також люблю Андрія, і я хочу, щоб ти приймала наш дім таким, яким він є. Не ідеальним, але справжнім». Пані Оксана мовчала. Потім сказала: «Я просто хочу, щоб тобі було добре». Марта усміхнулася. «Мені добре, коли ти не шукаєш пил». З пані Галиною було складніше. Андрій запросив її на обід. Зварив борщу не за її рецептом. Вона скривилася, але з'їла. Потім він сказав: «Мамо, я знаю, що ти хочеш, щоб я був щасливий. І я є. Марта – моя опора. Вона не має бути такою, як ти хочеш. Вона така, як я люблю». Пані Галина зітхнула. «Я просто боюся, що ти зробив помилку». Андрій усміхнувся. «Моя найбільша удача – це Марта». Мами не змінилися одразу, але щось у них зрушилось. Вони приходили рідше, критикували менше, іноді навіть приносили пиріг. А одного разу пані Оксана сказала: «Я бачила, як Андрій лагодив паркан. Добрий господар».
А пані Галина сказала сусідці: Марта посадила мальви, гарно виглядає. Марта і Андрій сиділи на лавці під вікном. Вечір був тихий, троянди пахли, вони трималися за руки. Ми вистояли, сказала Марта. Бо ми разом, відповів Андрій. І в їхньому домі був порядок. Не ідеальний, але той, що народжується з любові.